Восьма казка «Ручне доїння». Заходить хазяїн до короварні ввечері, коли ж раз і світла не стало. Му, каже короля, невже нас руками доїтимуть? Довго їм доведеться трудитися, каже Каринка. Коли це заходить хазяйка Наталя з донькою Аліною, посідали на стільчики, поставили відра під вим'ям, моргнули корівки одна одній і дружно замахали хвостами, хльоскаючи доярок по обличчях. Давай зробимо, як раніше бувало, запропонувала Наталя дочці. Та й дістала мотузочка і прив'язала хвостяку до ноги корові. Це навіть не смішно, каже Каринка. І довго не буде світла? А мені подобається, коли руками доять, мукнула короля. Людина ніжніше пестить вим'я, ніж доїльний апарат. А певно, погодилася стара корова, колись ми дружили з хазяями і хвостами їх не хльоскали.